Гей! Привіт, любі друзі! Сьогодні так рився на цьому сайті нашому ВГшному і знайшов ось таку цікаву штучку. І знаєте, що я тут замітив? Ну, інші те, що танки, я думаю, ви всі вже передивилися повністю. Що, де і як. Але є такі танки, які ви не любите, і ви, напевно, мабуть, на них навіть не дивилися. Я зараз скажу, які це танки. Ну, 6-5 рівень не будемо чіпати. І це арта. <laughs> І ви ж, напевно, не дивилися, що у нас тут відбувається, правда ж? Не дивилися. А давайте ми глянемо, що з артою. Чи нам її понерфили, чи нам її апнули. Давайте підемо від 9 до 6. Що у нас тут є? Бача! Леон 155,5. Дивіться, апнули тільки рухливість. По всім гуртам і так далі. Ну, стандарт. Йдемо далі. Тайгер. Також. ГВшечка теж у нас тільки. А, чекайте, а давайте ще десятку подивимося. А, ну так ми і десятку дивимося. Але десятки, бачите, десятки немає, тому можна її відключити спокійно. Ось, ФВшка. Гармату поміняли. Прибрали модуль. Угу. Нагрузку, ну, ґрунти підняли. Те саме. М103 понерфили. Розкид збільшили. Ну, це такий міні-нерф. Грунти. Добре. Ну, так само грунти. Грунти. Лорік. Грунти. Чи такого? ФВшечка. О. Тут у нас і скоріше всі підняли. Грунти, ну, само собою. 5 градусів шасі. Гармата у нас 1,4 секунди стала менша. Чудово. Час зведення теж. Дякую. Розкид. Чудово. Тепер можна на ФВС трошки ліпше якось грати. М40. Що ти нам скажеш? Восьмий рівень. Грунти і прибрано один модуль. Ну, зрозуміло. Су-14-2. Грунти. Нічого особливого. Лоріна також грунти, рухливість піднята на 8 плюс 7 плюс 7 плюс 8. ГВ Пантера також грунти. Крусадер грунти. Плюс 8 плюс 7 плюс 9. Дивіться уважно, так. О, прибрано модуль з М12. Чудово. Прокачка стала простіша. Буратос. Двигун. Прибрали модуль і грунти. Тобто нічого такого сильно не помінялося. Рухливість на твердому ґрунті у нас піднялася, зрозуміло. Час перезаряджання 33 секунди, розкид став 72.
Ага, зрозуміло. Ну, бачите. Так вони нам сказали. Хумеля, що по Хумелю? Плюс 8, плюс 7, плюс 8 по середнім ґрунтам прибрали з один модуль. Прокачка стала легшою. ПВшка. Рухливість, це понятно. Ага, так, башта, зрозуміло. Час перезаряджання. А, ну да, давайте її ми ще, блін, апнемо. Вона і так мало нас їх кусає, мало нас їх нервує. Розкид зменшили. Ага. <laughs> Щось мені здається, що WG щось не то робить. Грунти. Су-8, що? Перезарядку збільшили. Come on. Вата. Ну, я так на ній любив ОБЗ виконувати. Смисл вже. А давайте так проклацаю чисто п'ятий рівень ще. Заберу. Оп, оп, клац, клац, клац. Що в нас тут? СУС до 22А. 9, 7, 8 грунти. Бішоп. Його нерфанули, щось забрали. Зрозуміло. Так, а гриль що? Гляпнули. Грунти. Модуль забрали, перейменували, гриль, бачимо, бачимо, так. Час зведення, ну так, звісно, зрозуміло, 0,2 зменшили, мінус 5% час повороту башти. Я перепрошую, а відколи в гриля є башта? Ладно, рубка там мала бути, мабуть. Погас на 31 підняв, ну зрозуміло. І AMX тільки ґрунти. Тобто робимо висновок, що оновлення трошечки деяку арту порізало, деяку арту апнуло. Ну, не сильно. Ну і проходимість по ґрунтам, тобто вона стала більш мобільнішою. Це все, що змінилося. Не сказав, що це глобально, але це також дає свою крихту в перемогу або в поразку. Тому якось так. Дякую за таку, що подивилися таку собі інформацію. Можливо, вона комусь позитивно, комусь негативно, комусь вона підійшла. Ну, ось так. Тож дякую, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і побачимося на полях боїв. Хай не косає вас арта.